Вітаю! В даному відео розглянемо налаштування відображення елементу управління «Переглянути» в табличному компоненті EditGrid. Раніше він відображався за замовчуванням у контекстному меню рядку таблиці при активованому режимі перегляду таблиці Read Only. В рамках даного рішення реалізовано можливість приховати кнопку «Переглянути», якщо в її функціональності немає необхідності. Переглянемо додані налаштування для табличного компоненту EditGrid на прикладі наявних в регламенті демореєстру форм. Розробник регламенту у веб-інтерфейсі моделювання регламенту створює нову або редагує наявну форму, в якій міститься компонент EditGrid. На вкладці Display при активації режиму Read Only відображається чекбокс Hide View Button. Розробник регламенту активує даний чекбокс та зберігає зміни для форми. Бачимо, що на вкладці Logic налаштовані коди дії над записом таблиці, тому користувачу буде відображено контекстне меню три крапки лише з можливими операціями над кожним записом таблиці та без елементу управління «Переглянути». Розробник регламенту редагує іншу форму, в якій міститься компонент EditGrid. На вкладці Display активує чекбокс Read Only та Hide View Button. Бачимо, що на вкладці Logic відсутні коди дії над записом таблиці, тому користувачу не буде відображено контекстне меню три крапки. Переглянемо форми з описаними налаштуваннями табличного компоненту на тестовому прикладі бізнес-процесу. Користувач, автентифікувавшись в кабінеті, ініціює бізнес-процес. На першій формі відображається таблиця в режимі тільки для читання. В контекстному меню користувач бачить лише дії з даними певного рядка, без можливості перегляду всіх даних цього рядка в окремому поп-ап. По кліку на кнопку «Далі» користувачу на другій формі відображається таблиця в режимі тільки для читання, але вже без контекстного меню три крапки та, відповідно, елементу управління «Переглянути». Таким чином, з використанням додаткових налаштувань компонента EditGrid в режимі тільки для читання, а саме, можливість приховати елемент управління «Переглянути», значно розширюється досвід розробника регламенту при моделюванні форм. Дякую за увагу!